Пора зробити наступний крок на твоєму шляху.
Я більше не буду воїном дракона?
Ти станеш духовним лідером Долини Миру.
Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну ти скат пішов назад! Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить.
Тайлунь, я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватись у
Сміє сумніватись у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона.
Хто кажеш?
Наймогутніша чаклунка-перевтілювачка. Сама хамелеонка.
І як мені знайти цю саму хамелеонку?
Я відведу тебе до неї на поріг.
У неї ціла армія!
Доведеться нам зібрати власну.
Що це за місце?
Найкращі шахраї й бандюки живуть тут.
Тебе оголошено в розшук?
Хтось тут здивований. Тебе це дивує?
Дітки, обережніше із феєрверками.
Від феєрверків в нас метелики в животиках.
Нащо нам це здалося?
Ми можемо здолати хамелеонку усі разом. Я воїн дракона, це моя сутність! Скадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно.
Боляче й повільно!
Тобі настав кінець, хамелеонко.
Ми з тобою дуже схожі.
Скадуш.
Не заважай, я надеру свій зад.